Здоров'я та демографічні характеристики населення України не надто радісні. Українці посідають одне з найнижчих рейтингових місць за станом здоров'я у європейському регіоні. Щорічно у нашій державі помирає сімсот тисяч громадян, третина з яких – це люди працездатного і репродуктивного віку. Найчастішою причиною летальних випадків є захворювання серцево-судинної системи. Така ситуація спонукала керівництво держави на проведення реформування медицини. Про реформу, проблеми та здобутки Нововолинської міської лікарні розповів головний лікар Віктор Мороз.
Уже більше двох років в поліклініці у нас відкритий кабінет профілактики серцево-судинних захворювань. В цьому кабінеті, я наголошую, безкоштовно може любий бажаючий мешканець нашого міста визначити рівень цукру, холестерина, тиску, ваги і спеціально визначається, прогнозується ризик виникнення серцево-судинних захворювань. Чому я із цього почав і наголошую? Тому що перше місце смертності – це хвороби серцево-судинної системи. І своєчасна їх діагностика дозволяє і лікувати легше, а можливо і ті міри, на яких ранніх етапах і не треба лікування, а просто певні ці. Хотів би відмітити два моменти. За цей період пройшло таке обстеження дві тисячі людей. На наш погляд, це надзвичайно мало. Це приблизно чотири-п'ять чоловік в день. Слідуючий напрямок – це онкологічна настороженість. В цьому плані я би е, хотів би два напрямки відмітити. Перше – це робота мамографа. Це обстеження жінок, е, виявлення патології молочних залоз. Обстежили за минулий рік тисячу шістсот жінок. Майже в ста випадках виявлено предпухлинні захворювання, а в тридцяти рак молочної залози. Причому вісімнадцять чоловік це було зроблено абсолютно профілактично, тобто жінка не відчувала ніяких проявів і так далі. І от після цього робляться відповідні оперативні втручання. Ну, по-перше, предракові стани лікуються і виходяться з цього, бо не викликають, а ракові оперуються і, будемо говорити, людина здорова. От тридцять жінок собі спасли життя. Паралельно з тим працює в нас в поліклініці кабінет профілактики Оглядовий чоловічий, де оглядаються чоловіки, оглянуто три з половиною тисячі чоловіків. Приблизно у тридцяти відсотків виявляється, я повторюю, це все не звернення по хворобі, а це профілактичне. Якщо звертаються з одним, йому рекомендують, хворі йдуть, у тридцяти відсотків е, знаходяться ті чи інші патології е, захворювань, які дають е, своєчасне оздоровлення і хороший позитивний результат. В поліклініці створена мережа е, кабінетів. Туди входить от підлітковий, урологічний, наркологічний, дерматологічний кабінети, підлітковий гінеколог для медичної допомоги молоді і підліткам. В цьому місяці ми приступили до відкриття реабілітаційного, ну, спочатку ми почнемо з кабінету, потім це хочемо зробити центром реабілітаційним для дітей-інвалідів з опорно-руховим апаратом. Це велика проблема. Для того, щоб вони проходили реабілітацію, ми закупили за благодійні внески відповідне обладнання, тренажери, деяку фізапаратуру. Проходить зараз навчання наші фахівці, щоб ми комплексно приступили до оздоровлення цієї категорії дітей. Створені нормальні умови для лікування кардіологічних хворих в кардіологічному відділенні. Для підтвердження цілого ряду захворювань застосовується так називаємо холтерська система. Це апарат, який прикріпляється до людини, добу людина з ним ходить, вона знімає реєстрацію параметрів діяльності серцево-судинної системи, і по них набагато легше поставити цілий ряд діагнозів і виявити, от, наприклад, порушення ритму, які бувають рідше і так далі. Стало уже загальною практикою при інфаркті міокарда проводити тромболізисну терапію. Відділення функціональної діагностики, яке оснащено сучасним ультразвуковим сканером фірми Philips, появилася можливість ранньої діагностики вроджених та набутих вад серця.
З першого червня дві тисячі тринадцятого року створено Центр первинної медико-санітарної допомоги як відокремлений структурний підрозділ, до складу якого увійшли відділення загальної практики сімейної медицини, педіатричне відділення та амбулаторія селища Жовтневе.
Що ця реформа має передбачити? Значить, враховуючи світовий досвід, європейський досвід, будемо говорити більше, До вісімдесяти відсотків всіх звернень в поліклініку, я говорю за Європу, це проходить на рівні сімейного лікаря. Починає і закінчує лікування. І від грамотності сімейного лікаря, від його оснащеності, і це багато що залежить. Направлення до узких спеціалістів вже проводить тільки через сімейного лікаря. На сьогоднішній день <clears throat> у нас підготовлено вісімнадцять лікарів сімейних, які пройшли відповідну підготовку і, крім сугубо терапевтичного профіля, і інші спеціальності оволоділи ними. Недостатнє фінансування. І ще одним із характерним рисою цього реформування – це створення амбулаторій. Хворий, чи людина, верніше, яка не обов'язково хворий, пацієнт звертається не в поліклініку, а звертається в амбулаторію, яка розташована близько від його місця проживання. І, повторюю, переважній більшості випадків може там повністю отримати закінчений цикл медичної допомоги. Ми плануємо до кінця цього року відкрити таку аналогічну амбулаторію на п'ятому мікрорайоні. Зараз там проводяться ремонтні роботи, декілька дільниць там буде. Нагрузка сімейного лікаря має складати півтори тисячі людей. Сьогодні вона складає майже дві двісті. Ну, самі розумієте, що приділяти цьому увагу. Питання, я би хотів наголосити, бо і на пленарних слуханнях це питання піднімалося. Воно нелегко проходить, і люди не можуть завжди все зрозуміти, чому я не можу попасти з узкому спеціалісту і так далі. Розумієте, або ми беремо виправдану модель, яка є в світі, по якій працюють країни і є відповідна допомога, або треба вишукувати якісь додаткові кошти, щоб отримати от армію оцих ліжок, лікарень і вузьких спеціалістів. Ну, треба просто дивитися і там, де система ця працює, де показники здоров'я відповідні, то, напевно, цю систему треба брати і за основу.